Ну, з Богом. Угу. Перший на місці. Другий на місці. Стоп! А я тут, здається, був. Це може бути... Це мої перевалені снорки, я тут вже був. Я коли зону вивчав, я, походу, тут був.
Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали.
Понятно, екшончик. Вау!
Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. Впевнений?
Вау!
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всратись.
Шустрий, ти не був таким крутим раніше.
Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після вирубив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Та це Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів. Але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота, завжди якась хрінь.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Я тобі життя один раз урятував і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір. Не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання?
Усе, можеш іти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Це була неймовірно крута катсцена. Таке в сталкері побачити. Так, давайте ж подивимось на снорка без протигаза. Ой-ой. Вау. Нарешті тепер ми знаємо, як вони виглядають. Так, добре, пішли звідси. А куди? <laughs> А, он бачу вихід. Не знаю, що сказати, це була дуже крута місія. І Звіробій, і новий мутант, і Шустрий, і ця катсцена, і показали снорка без протигазу. Прям повний набір кайфу. І далі, я так розумію, нам треба буде йти вже до болот. Там, де база чистого неба. Да. Да, треба йти до болот.